Вже майже два роки на території України триває повномасштабна війна. Важко згадати хоч один день, в якому б Донеччина не потерпала від ворожих обстрілів. Населення регіону знижується, адже люди вирушають до інших областей в пошуках більш безпечних умов існування. Але такі переїзди також стають неабияким стресом для внутрішньо переміщених осіб. Як адаптуватися до життя на новому місці, розповіла психолог Валентина Петраковська.
Притримуватися свого розкладу життя. Наприклад, якщо ви кожного ранку вдома прокидалися, чистили зуби, вмивалися, готували сніданок дитині, то все це за можливості ви можете робити і на новому місці. Оця така стабільність, вона допомагає підтримувати дитині внутрішній свій стан стабільно і вам також допомагає зрозуміти, як саме організувати своє життя, а дитині дає почуття впевненості в тому, що мій дорослий розуміє, що буде, і тому я можу на нього спиратися.
Стабілізації морального стану дуже допомагає соціум та спілкування з людьми, які опинились в схожих з вашими умовах.
Виходити на вулицю дуже важливо, знайомитися з новими людьми, які опинилися в таких самих умовах, як і ви. Дуже часто люди а, знаходяться в такому дуже депресивному стані і кажуть, що я не хочу ні з ким знайомитися, навіщо це взагалі все потрібно, бо із цими людьми я перестану спілкуватися через деякий час. Але соціум для нас дуже важливий і він також нас стабілізує в нашому стані.
Також допомагає впоратися з переживаннями турбота про когось іншого. Така зайнятість не дозволяє з'являтися сумним та негативним думкам.
Бо коли ми допомагаємо, то ми виходимо із свого депресивного або складного стану і а, розуміємо, що ми щось взагалі можемо, що ми на щось впливаємо, і а, ми в силах допомогти іншій людині. А, це може бути людина, це може бути людина похилого віку, це чи людина вашого віку, яка потребує допомоги будь-якої. А, також це може бути якась тварина, яку ви можете, наприклад, кормити.
Якщо ви стали приймаючою стороною, до якої переїхали переміщені особи, також варто дотримуватися декількох простих правил.
По-перше, ми не задаємо питань, які стосуються особистого життя людини до того, як вона приїхала, якщо вона сама не починає цю розмову. Щоб побут був максимально зручним для обох сторін, ви маєте домовитися, як все буде. Тобто ви можете пояснити і дорослій людині, і дитині, тут така кімната, тут така кімната, цим користуватися так, цим користуватися так, а цим не можна користуватися, бо це там моє власне, там я не дозволяю цим користуватися.
Переїхавши до іншого міста, дізнайтеся місцезнаходження важливих установ – банків, лікарень, ЦНАПу та інших. Зареєструйтеся як внутрішньо переміщена особа та пам'ятайте, наразі дуже багато українців опинилися в схожих умовах. Варто не опускати руки та вірити у краще.